Всіх вітаю, друзі! В Європі ситуація напружується через те, що вже почалися перші навчання е, на території Білорусі, і згодом, а саме через десять днів, дванадцятого серпня, почнуться наступні, е, ще більші е, навчання, до яких, е, якби, до яких готується вся Європа, тому що вже багато разів розганяли паніку з приводу, з приводу того, що е, саме з тих навчань можуть повча-, можуть початися якісь бойові дії на території Європи. І давайте ж сьогодні розберемо ці всі деталі. Мені здається, що це максимально актуально для всіх, хто проживає на території України, ну і, звісно, для всіх, хто проживає на території країн Балтики, Польщі і так далі. І з чого ми почнемо? Почнемо ми е, з того, що ер ем еф двадцять чотири польський передає, що в Польщі розпочались військові навчання Iron Defense двадцять двадцять п'ять. До наймасштабніших маневрів двадцять п'ятого року долучились цілих тридцять тисяч солдатів з Польщі та країн-союзників, а також понад шістсот одиниць військової техніки. В польському генштабі наголошують, що навчання на суші та в повітрі, на морі і в кіберпросторі матимуть ключове значення для збільшення потенціалу стримування та оперативних можливостей країн НАТО, друзі. ер ем еф двадцять чотири зазначає, що Iron Defense двадцять двадцять п'ять – це відповідь на військові навчання ер еф в Білорусі Запад двадцять двадцять п'ять, які стартують дванадцятого вересня. Ем, от, і давайте зараз послухаємо військового експерта Владислава Селезньова, який, власне, більш детально нам розставить крапки над «і» з приводу тих навчань, які почалися в Білорусі просто зараз, і з приводу тих, які почнуться дванадцятого сер-, дванадцятого вересня, вибачаюсь.
Зважаючи на те, що українська розвідка мовчить через те, що протягом кількох наступних днів з першого по шосте вересня на території Республіки Білорусь будуть відбуватися маневри аж двох тисяч військовослужбовців з країн, які є учасниками О Д К Б, я думаю, що нам не варто перейматися через сам факт проведення цих навчань. Хоча, як відомо, начальник Генштабу Білорусі Муравейко заявляв, що там будуть відпрацьовуватись в тому числі завдання щодо планування застосування ядерної зброї. Ну, таке себе бряцкання ядерною боєголовкою, яка навряд чи навіть якимось чином буде впливати на позицію країн-сусідок Республіки Білорусь, де нині це навчання відбувається. От за що б я насправді переймався, так це за навчання, які будуть відбуватися за тиждень після того, як ці завершаться. Я маю на увазі, від середини вересня на території Білорусі мають відбутися спільні російсько-білоруські навчання. От там спектр завдань набагато більш ширший, і, як на мене, він насправді має викликати щонайменше, ну, певне зосередження наших зусиль. Бо там будуть працювати російські та білоруські спецпризначенці, відпрацьовувати задачі спільного управління підпорядкованими силами та засобами, будуть відпрацьовувати питання з логістичного забезпечення, дії військ та сил, певні заходи з мобілізації так само будуть відпрацьовуватись в рамках тих же навчань спільних російсько-білоруських
Знаєте, що хочу сказати про оці е, навчання, які мають відбутись Захід двадцять двадцять п'ять, російсько-білоруські. Про них реально в Європі і в Україні почали говорити ще в минулому році. Ще в дві тисячі двадцять четвертому році вже тоді заявляли, що це будуть найбільші навчання е, в безпосередній близькості до європейських кордонів. І ще рік тому фактично е, почали прийматися різні дії, так, і прийматися відповідні рішення для того, щоб зробити цей період максимально безпечним для всіх, хто межує з Білоруссю та з Рашкою.
Запад двадцять двадцять п'ять і ключове буде відпрацьовуватися синхронізація дій управлінського керівного державного апарату Москви та Мінська. Оце насправді досить тривожний сигнал, бо об'єднання зусиль двох країн-вигнанців ну, може створити для нас певні складнощі. Чи варто нам всім лізти по поминальну яму через те, що на території Білорусі відбувається масштабне навчання? Тим більше ми пам'ятаємо події, які передували повномасштабному вторгненню Росії у лютому двадцять другого року. Тим не менш, я налаштований досить оптимістично, оптимістично, бо ми нині знаходимося на поготові. Створена потужна мережа інженерних фортифікацій на території наших прикордонних з Білорусі областей Волинь, Рівненщина, Житомирська, Київська область надійно захищені. Маємо там відповідний комплект сил та засобів, та і знову ж таки дуже уважно дивимося навіть не за заявами української розвідки чи м, нашого Генштабу. Я думаю, що варто дивитися за рухами західних амбасад. Згадаємо події, які передували ем, повномасштабному вторгненню.
Угу.
Тоді напередодні всі амбасади виїхали десь в район Варшави, звідки, звідти вже виконували свій функціонал щодо о, надання відповідних консульських послуг і, і таке інше. Цього разу поки жодного руху я не бачу, я думаю, що його і не буде. А от якщо той рух почнеться, то тоді варто нам буде перейматися і вже думати, що робити з, з тими викликами далі.
Більше від.
Тобто бачимо, що в загальному так навчання будуть, так треба слідкувати і дуже е, якби пильно за цим дивитись, але по факту якоїсь небезпеки просто тут і зараз, ну, її не спостерігається. І справді, якщо ми згадаємо початок лютого двадцять другого року, всі трубили у всі колоколи, вся Європа, Америка і так далі про те, що буде війна, буде війна, не їдьте в Україну, хто в Україні, виїжджайте з України. Це було. І справді, саме через це шалена кількість українців покинули територію України е, за декілька днів до початку повномасштабного вторгнення. Звісно, що більшість до цього взагалі ніяк не дослуховувались, так, бо з іншої сторони нам говорили, що все буде спокійно, ніякої війни не буде, це просто наганяють паніки. Е, от, е, Але з іншої сторони, також бачимо, що тут і Європа не рухається, слова нікому не говорить, тому ні Європа, ні Америка, так, тому наразі буде спокійно, як мінімум, якщо дивитися на те, як поводять себе представники країн Є С і Сполучених Штатів Америки. Така от історія, і давайте ще зараз одного експерта послухаємо також з цього питання. Це білоруський опозиційний політик, не пам'ятаю, як його звати, але в принципі це і не важливо. Важливо те, що він говорить.
Чи варто непокоїтися нашим прикордонникам, нашим українським захисникам в цілому щодо от подібних тренувань, спільних навчань білоруських військових та російських?
По большому счету, наверное, нет, так как до начала уже более масштабных учений «Запад-двадцать двадцать пять» остается буквально меньше двух недель, и видно, что не произошло увеличение личного состава и также военной техники, к чему можно было готовиться и что можно было негативно оценивать. Буквально пару тысяч военных со стороны России присутствуют на этих, будут присутствовать на этих учениях, но это явно недостаточно для масштабного рода провокаций. Хотя мелкие пакости, конечно, от них всегда можно ожидать.
Більше. Така от історія. І знаєте, що мені здається? Це моя суб'єктивна думка. Мені здається, що навіть якщо і рік тому, коли були заплановані ці навчання, і були, можливо, якісь плани на те, щоб проводити якісь провокації або якось там на когось нападати, то що хочу сказати, що за останній рік, реально за останній рік, просто кратно збільшилась присутність військових на кордоні. Це стосується і Фінляндії, і країн Балтії, і Польщі. Просто неупинно будуються фортифікаційні споруди, просто дуже і дуже шаленими темпами. Накопичується зброя, накопичується устаткування і так далі. І фактично кордони, які там є, вони укріплені дуже добре і вони продовжуються, продовжують укріплюватись з просто шаленими темпами. Тому, скоріш за все, якщо ще додати до цього ситуацію так, з, на фронті в Україні, де Росія не може абсолютно ніяк продвинутись, як скільки б сил і засобів вони не кидали, я думаю, вони просто могли б змінити свої плани, навіть якщо спочатку це все затівалося як щось грандіозне, але тільки на випадок того, якщо е, якби при прикордонні країни з Рашкою, з Білоруссю не почали б готуватись. Так як вони почали готуватись, я думаю, плани змінені, і тепер це будуть ніякі там ні хрена не самі великі навчання, а просто будуть якісь звичайні рядові навчання, які там абсолютно ні на що не повпливають. Бо і для того, щоб, бо їх треба провести, бо вже заявили, що їх будуть проводити. Якась така історія. От. Якщо, звісно, нічого не зміниться, якщо зараз там Русня не почне тисячами е, одиниць техніки і десятками або сотнями тисяч людей перекидати їх на, е, на територію Білорусі. Але мені здається, що це вірогідність цього просто нікчемна, як мінімум на сьогоднішній день. От, є в нас ще декілька цікавих заяв, і також хотів би їх розібрати. Це стосується більш довготривалої підготовки Європи до війни проти Ерефії. І на цей раз це новина з Франції. Франція готує медиків до можливої війни в дві тисячі двадцять шостому році. Французька газета опублікувала, е, так, е, газета називається е, Le Canard. Отак, не знаю, чи правильно прочитав чи ні, це не важливо. Французька газета опублікувала внутрішній документ Міністерства охорони здоров'я, надісланий до медичних установ з проханням підготуватись в термін до березня двадцять шостого року до можливого великого зіткнення. Париж не уточнює характер зіткнення. В документі передбачено сценарій, за якого Франція стає тиловою базою, яка, ймовірно, зможе прийняти масовий наплив поранених солдатів, як французьких, так і союзних. Планується створення медичних центрів, розташованих поблизу автобусних і залізничних вокзалів, портів і аеропортів. Влада розглядає можливість прибуття до французьких лікарень від десяти до п'ятдесяти тисяч поранених солдатів протягом періоду від десяти до ста вісімдесяти днів. І передбачається, що один центр зможе доглядати сто пацієнтів протягом шістдесяти днів е, поспіль. При цьому в піки активності вони мають бути здатні обслуговувати навіть двісті п'ятдесят пацієнтів протягом трьох днів поспіль. Е, виключно для того, щоб можна було, е, виключно для того, щоб можна було, е, я не знаю, знайти місця в подальшому вже, напевне, для цих солдат. Е, це офіційно не підтверджена інформація, це просто опубліковано в якійсь е, місцевій газеті, так, але, знову ж таки, факт залишається фактом. Така новина є, що вам з нею робити? Я думаю, ви вже придумаєте самі. Е, такі от у нас сьогодні новини, друзі. В загальному бачимо, що, в принципі, все плюс-мінус позитивно, так, для паніки немає жодних, е, як сказати, жодних причин, як мінімум на сьогоднішній день. Будемо слідкувати за подіями. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, підписуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь також на мій Telegram-канал, посилання є в описі під цим відео. Дякую всім, до зустрічі!